Шановні наші клієнти, ен ве те Промелектроніка пропонує вашій увазі наш триколісний електровелосипед, який складається з задньої корзини дев'ятсот міліметрів, шістсот міліметрів і висотою чотириста міліметрів. Ззаді ми маємо два мотора по шістсот ватт, прямоприводний, тридцять шість вольт. Даний електровелосипед обладнаний акумулятором на тридцять шість вольт, сорок вісім ампер годин. Цей акумулятор має ключ запалювання, а також вузол зарядки. Цей електровелосипед, е, обладнаний двома двигунами, досягає швидкості на трасі, яку ми сьогодні вимірювали, десь п'ятдесят кілометрів на годину. При цьому він споживає всього-навсього порядка тридцяти амперів. Тобто на кожне колесо десь по п'ятнадцять, по сімнадцять амперів. Даний велосипед цікавий тим, що він обладнаний, е, кулонометром, який знаходиться тут у нас на рулі. Цей кулонометр дозволяє нам бачити величину заряду нашого акумулятора, так само, як ми заливаємо в наш бензобак бензин, так і тут ми бачимо реально, скільки в нашому акумуляторі знаходиться кулонів. Також цей електровелосипед обладнаний поворотами. Ми зараз бачимо, як вони працюють. Я попрошу зараз нашого оператора підійти сюди, щоб він мені це все показав, як ми будемо вам показувати. Будь ласка. Це у нас кермо керування, на якому дуже багато цікавих речей, які допоможуть нашому користувачу впевнено себе почуватися на трасі серед інших машин. Перше, що дуже цікаве, ми маємо це передній, передній світ. У нас загоряється передня фара, ми бачимо, так? А також ми бачимо передні габарити, які у нас загоряються у торцях керма. Якщо ми включаємо габарити, у нас позаду, я прошу подивитися, при габаритах у нас ззаді з'являються красні габарити, які захищають зад нашого електровелосипеду. Якщо ми здійснимо поворот вліво чи вправо, у нас вмикається Повороту і позаду нашого велосипеду, і в наших, зверніть сюди увагу, в наших керма, в торцах нашого керма. Аліна.
Воно попадає.
Попадає, да? Так. Далі, якщо ми при їзді і коли наші габарити вимкнені, нажимаємо на тормоз, тормоз, то позаду у нас загоряються стопи. Подивіться, це дуже буде сповіщати усім водіям, які їдуть ззаді, позаду, про те, що ми починаємо гальмувати. Далі я... ми, наш велосипед оснащений також аварійною сигналізацією. Якщо ми зупинились і на трасі нам потрібно стояти, то у нас вмикаються усі наші аварійки, які будуть сигналізувати про те, що ми знаходимося на трасі. Також наш велосипед триколісний обладнаний кулонометром. Ось ця дуже цікава річ, яка показує реальний заряд нашого акумулятора. Ми учора і сьогодні виконували тестові поїздки, тому зараз у нашому акумуляторі всього залишилось шістнадцять відсотків або вісім ампер годин. Тобто, коли ми поставимо на зарядку, то ви побачите і ток заряду вашого акумулятора, і після того, як він зарядиться, він висвітить тут сто відсотків і сорок вісім ампер годин. Оця кнопка, яка off-on, вона дозволяє вимкнути наш контролер і переводить наш електровелосипед триколісний в режим звичайного велосипеда. Зараз у нас виключено, зараз у нас включено. Дуже цікава оця кнопка, яку ви бачите перед собою. Ця кнопка, яка переводить контролер нашого електровелосипеду в режим п'ятдесят відсотків потужності. За, навіщо це потрібно? Якщо ви їдете і у вас корзина пуста, ви можете перевести вашу кнопку і ваш електровелосипед буде споживати в два рази менше струму, тобто ви в два рази більше проїдете. Це добре для потужних двигунів, які споживають велику силу тока. Ось оцей перемикач один, два, три, який ви бачите, це перемикач для трьох віртуальних швидкостей.
Коли один – це саме менша швидкість, два – трошки більша швидкість, три – ще більша повна швидкість. Так у нас, також у нас тут є тримач для смартфона, тобто ви можете завжди е, тут, якщо у вас, якщо вам потрібно, встановити смартфон, його надійно зафіксувати, ось так. І ви можете далі їхати, у вас це буде працювати. Якщо вам потрібно буде підзарядити цей смартфон, ось тут, я прошу звернути увагу, знаходиться зарядка для нашого смартфона, і невеличким кабелем ви зможете його завжди підключити. Як ви бачите, усе рядом, усе дуже зручно. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, ця ручка нашого акселератора газу, яка <laughs> зразу сработала і ми зразу поїхали. Крім того, наш електровелосипед обладнаний датчиком ПАС. Тобто, якщо ви вращаєте наші педалі, то ви з тією швидкістю, з якою ви будете вращати, обертати наші педалі, з тією швидкістю ваш велосипед, електровелосипед буде рухатись туди, куди вам потрібно. Ось хочу звернути вашу увагу на кнопочку, яка зветься круїз-контроль. Коли ви знаходитесь на трасі і вам потрібно зафіксувати вашу якусь швидкість невелику чи велику, яку ви будете потребувати, то ви досягаєте швидкості, нажимаєте на цю кнопочку і далі вже відпускаєте важіль газу акселератора, ваш електровелосипед буде рухатись з тією швидкістю, з якою ви бажаєте. Крім цього, наш електровелосипед обладнаний позаду, якщо ви бачите, двома тормозами, дисковими тормозами, які приводяться, як ви бачите, вони два тормоза срабатують однаково від цієї ручки, як ви бачите. Тут у нас встановлений датчик для того, щоб наш контролер розумів, що ми починаємо тормозити. Крім цього, ця ручка обладнана стояночним тормозом. Ось ця кнопочка, якщо ми її зафіксуємо, то вона буде тримати і ми не зрушимо наш електровелосипед з місця, ну, від слова зовсім. Це дуже зручно, коли ми знаходимося десь на якійсь стоянці.
Якщо нам потрібно подати якийсь сигнал перехожому, який знаходиться попереду, то ми нажимаємо цю кнопку «Горн», і наш електровелосипед сповіщає тих, хто знаходиться попереду, що ми рухаємось до нього. Даний велосипед також має велокомп'ютер, який дозволяє фіксувати швидкість, відстань і дуже багато, тут порядку тридцять одна функція, які дозволяє, яка дозволяє е, дуже корисно користуватися усіма функціями, які є на даному електровелосипеді. Усі функції, які є на даному електровелосипеді, вони написані, описані ось в цьому нашому ось режимах роботи, режимах їзди, коли ви бажаєте, так? Значить, режим роботи заднього ходу нашого електровелосипеду вмикається цією кнопочкою. Подивіться, зараз ми вимкнемо цією кнопочку, бачите, включаємо режим заднього ходу. Ось. І наш електровелосипед починає їхати назад. Бачите? Тобто це цікава така річ, яка інколи, коли потрібно десь маневрувати, ви можете включати задній хід і їхати. Також наш електровелосипед має режим рекуперації, так як це два прямоприводних двигуна. Вони, коли ви будете їхати з гори, вам потрібно, ми сьогодні це тестували, вам потрібно тільки трошки нажати на ручку гальма, дати зрозуміти вашому контролеру, що ви бажаєте гальмувати, після цього ви ручку гальма відпускаєте. І при їзді з гори енергія, з якою ви будете рухатись, вона не буде перетворюватись в те, щоб колодки ваші стискали оці механічні диски, а вона буде перетворюватись в енергію, яка буде заряджати ваш акумулятор. І ви на вашому кулонометрі будете бачити, як все це працює. Також велосипед обладнаний двома дзеркалами для того, щоб наблюдати все, що робиться позаду. Обладнаний передньою корзиною.
Тиск у шинах ми рекомендуємо ставити від трьох до чотирьох атмосфер, тому що ми стикалися з тим, що деякі користувачі ставили менше і при цьому нагружали нашу корзину по максимуму. При цьому, що відбувається? Відбувається швидкий знос наших шин. Оцей ключ запалювання при виключанні відбувається обестачування, тобто все виключається, і наш електровелосипед робиться звичайним велосипедом. Майже все цікаве, що в даному велосипеду я вам розповів. Це електровелосипед, який ми пропонуємо для тих, хто займається якимось невеличким бізнесом, і він допоможе вам переміщати. Ми сьогодні тестували цей велосипед на відстань до сімдесяти-ста кілометрів. А також ми сьогодні на гору загрузили тут сто двадцять кілограм. Тут у нас сидів водій, який важив вісімдесят п'ять кілограм, дев'яносто кілограм. І ми з швидкістю десь двадцять чотири-двадцять п'ять кілометрів піднялись на дуже круту гору. Ви можете подивитися в нашому відео. Якщо у вас будуть якісь зауваження, звертайтесь, ми завжди раді будемо вас вислухати.